Слава Україні, друзі! Слава мужнім Збройним силам України! Мої підписники, я вас закликаю, як завжди, допомагати, дякувати Збройним силам України. Не забувайте, не буває малих донатів чи незначної допомоги. Разом ми сила і разом лише до української перемоги. Слава Україні!
Друзі, ну а я вітаю вас на своїй кухні. А це означає, що я сьогодні поділюся з вами ще одним простеньким рецептом дуже смачної страви. Сьогодні ніяких експериментів, класика. Печемо пиріг з листкового тіста з начинкою зі шпинату, кисломолочного сиру, фети і зелені. Оскільки зараз пора зелені, особливо смачно, коли це вирощено власними руками, тому не втрачаємо час і будемо готувати. І, до речі, рецепт, простенький рецепт домашнього бездріжджового листкового тіста я залишу ось тут. Переходьте за посиланням і готуйте, все дуже просто. Отже, що нас сьогодні чекає? Погляньте. Ось такий красунчик. Аромати просто нереальні. І ви будете здивовані, як це просто. Тому пропоную вже приступати до приготування.
Мої друзі, і сьогодні просто хочу нагадати перевірений, чудовий класичний смак поєднання сиру та зелені. Це дуже смачно, просто і швидко. Думаю, ви будете задоволені. І для приготування такого пирога вам знадобляться прості інгредієнти, які зараз бачите перед собою на екрані. Тож ставте на паузу або все шукайте в описі під цим відео, там завжди все є і на декількох мовах. Користуйтесь! А починаємо ми все зі шпинату. Отже, на пательню відправляємо шматочок ароматного вершкового масла 82% і вже я підготовила промитий шпинат, який виростила власноруч на своїй грядці, тому він у мене вдвічі смачніший. Отже, розтоплюємо масло на середньому вогні і додаємо відразу на пательню шпинат. Постійно помішуємо, друзі, і тримаємо це все разом на вогні одну хвилинку, не більше. Шпинат віддасть свою зайву вологу, яка нам не потрібна, і пиріг буде дуже смачний. Отже, відправляємо його в миску, нехай трішечки охолоне, і додаємо туди сушений часник, тому що для мене свіжий це дуже інтенсивно, і трішечки солі. Перемішуємо, можете не додавати. В окрему миску, де буде начинка, відправляємо фета. В мене це стандартна упаковка, 180 грамів, злила водичку і ось так розминаю виделкою там кілька секунд. Готово. Сюди ж додаю кисломолочний сир, беріть якомога більше суховатий, в мене 9%, дрібку солі, можете все спробувати на смак, нічого сирого тут немає. Все, додаємо, я нарізала вже цибульку, кріп, перемішуємо, дуже ароматно вже. Тим часом шпинат гарнесенько вистиг, також в останню чергу додаємо його і акуратно перемішуємо, щоб не була зовсім каша. Все, друзі, начинка готова.
А формуємо ми пиріг відразу на пергаментному папері. Ось так. В мене сьогодні це бездріжджове листкове тісто з магазину, і так, в мене також таке буває. А я вам лишу посилання, як і обіцяла, на домашнє листкове тісто, дуже легкий рецепт. Все, розкачали ось так в прямокутник, візуально поділили на три рівних частинки вздовж і на одну із них, а точніше на центральну, викладаємо всю начинку і ось так гарнесенько розрівнюємо виделкою. Бачите, від країв відступаємо трішечки, ось так виглядає все, щоб ви орієнтувалися, трішки відступіть. А зараз починається магія. Беремо або ж звичайний ніж, або ось такий, як в мене, і починаємо під кутом нарізати на смужки і намагайтеся, щоб вони більш-менш співпадали з обох боків. Все, починаємо формувати, слідкуйте за моїми руками. Ось так легенько, нічого тяжкого немає, а тепер починаємо плести. Раз, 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 і все готово, бачите? Ніякої магії. Все буде дуже естетично і нереально смачно. Ось так. Закривайте гарнесенько, щоб ніде нічого не випадало. Гарна робота, добре, поїхали далі. У мене духова шафа вже розігрівається на 180 градусів. Легесенько переклали на дечко. Тепер беремо яйце. Одне я ось так змішую, жовток, білок окремо, можна щось одне використовувати, або молоко, або не змащувати. Ретельно змастили все, і я ще посиплю кунжутом, тому що я так хочу. І так смачніше і краще. Все посипали і бачите, який красунчик у нас вже дуже гарно виглядає. А що буде після випікання? Все, на 180 градусів на 40 хвилин, друзі, не більше. І буде все готово. Погляньте, через 40 хвилин ось такий запашний красунчик готовий. Зараз будемо розрізати, куштувати, я вам все розкажу. Ну що, готові? Підходьте до екранів, зараз все покажу, що в нас вийшло.
А знаєте, це саме той варіант, коли можна відразу готувати подвійну порцію, навіть не задумуючись. Тому зараз ми розріжемо, подивимось, який він всередині, щоб у вас виникло ще більше бажання швидесенько його приготувати. Ну що, друзі, будемо розрізати? Я вже в передчутті. Друзі, дивіться, що на вас чекає. Дуже багато соковитої начинки, ароматна зелень і все-таки, друзі, це дивовижне поєднання сиру і зелені. Тому готуйте і нехай вам буде смачно.
Всім смачного, хто зараз їсть!
Друзі, а я вам дякую за те, що готуєте разом зі мною. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, щоб це відео побачило якомога більше людей. Підтримуємо український контент, підтримуємо все українське, тому що воно того варте. Слава Україні!